Всім привіт! Їду я на роботу. І чому завжди випадки такі трапляються, коли тобі треба кудись їхати і далеко їхати, бо мені їхати 1,5 години, це немало. І я сідаю в машину, і я розумію, що в мене не працюють фари. Явно нам потрібно до електрика. І якби ще це по місту, ще може було б нормально, а мені їхати по трасі хвилин 40 і тоді вже по місту хвилин 40. Тим не менше, написала своєму менеджеру, що так і так, фари не працюють, мушу сидіти, чекати, поки вийде сонце. Так що вийшло сонце, і я, відповідно, вже виїхала. Так що їдемо на роботу. Так, поки я їду на роботу, хотіла розповісти, де я працюю, ким я працюю. Я працюю в транспортній компанії, в досить крупній транспортній компанії. І в відділі по роботі з клієнтами. Тобто, що я роблю? Я домовляюся, коли приїде машина, коли уїде машина, всі замовлення вношу в базу, відповідно, який товар ми веземо, якщо там потрібна якась температура, відповідно, там ми використовуємо ріфери, да, замість простих, не знаю, ну, як перекласти на українську, замість простих прицепів. Якщо у нас товар везеться по рейсах, то відповідно все, що потрібно, вношу в базу, і це везеться не по дорозі, а по рейсах. Тобто, в основному я працюю з клієнтами, всі нюанси, які потрібно домовлятися з клієнтами, йдуть через мене, ніби, через наш відділ. Якщо, наприклад, десь водій приїхав, а товар не готовий, і, відповідно, водій чекає на цей товар скількись там часу, то домовляюсь з клієнтами, скільки вони нам будуть платити за це, наприклад. Да? Тобто все, що потрібно домовлятися з клієнтами, йде це через наш відділ. Переважно ми перевозимо товари з Америки в Канаду, з Канади в Америку і по Канаді, відповідно.
Ну, багато нюансів в нашому відділі робиться, я вже не буду там розповідати детально. Там, якщо в мене якісь є проблеми з таможнею, да, то це в нас є інший відділ. Якщо там, ну, оскільки компанія досить крупна, людей працює дуже багато в нас, і відповідно відділів дуже багато є різних. І це такий нюанс, коли ти працюєш в крупній компанії, тобі потрібно не так з клієнтами спілкуватися, як і всередині компанії, тобто з планерами, з диспетчерами, домовлятися щодо, ну, що тут, що якісь різні питання, да, вирішувати. І це теж не дуже просто, якщо чесно. Це треба вже роками пропрацювати, щоб там добре орієнтуватися в середині компанії, як це все працює всередині, розумієте? Ну, такі нюанси. Якщо в загальному, я працюю в транспортній компанії в відділі по роботі з клієнтами. Це все. Працюю я вже там 6,5 років. <laughs> Час летить. Коли я прибула до Канади, я, виходить, 8 місяців шукала роботу офісну. Ну і підробляла вечорами, розвозила піцу, на доставці працювала, а днем підучувала англійську. І потім мене вже взяли в цю компанію транспортну, але взяли мене тільки на part-time, і десь тільки після 9 місяців, 9-10 місяців вони мені дали full-time. Тобто я спочатку 9 місяців працювала тільки з 9 до 2, а потім уже через 9 місяців тільки вони дали мені full-time позицію з понеділка по п'ятницю з 8 до 5, 8 до 5. І потім десь через 2 роки я вже пішла в перший декрет. Потім рік була в декреті, вернулась і потім знов пішла в декрет. Рік також пробула і вернулась. Так і пролетіло 6,5 років, як я там працюю. Так що таке, хотіла коротко розповісти про мою роботу.